Ну що, готовий? Якщо ти вирішив мені допомогти, то слухай мене, щоб не було всяких неприємних ситуацій. Зараз ми виїжджаємо, до ранку будемо в селі Деревецьке.
Я тебе зрозумів, я буду обережний. Ми зможемо його зупинити?
Я думаю, зможемо, але може бути що хоч, тому треба бути обережним.
Ну то все тоді їдемо. Ти зброю взяв і все, що там треба, то я точно не знаю, що там. Я взяв те, що ти тільки мені казав.
Так, я все взяв, тому давай сідаємо, вже нам до ранку треба бути там, щоб до ночі все зробити і зупинити цього привида, тому що вночі він дуже багато чого може робити. Все, сідаємо. На дворі ще поки темно, але через декілька годин буде вставати сонце, тому в нас буде 12 годин, щоб все зробити. Ну що, нарешті ми приїхали. Тому давай, поки ще сонце повністю не зійшло, тому цей привид може проявлятись. Надіюсь, що цього не буде. Тому давай зараз нам треба пройти село, глянути, що тут, як, до чого, і починати працювати.
Ти знаєш, що треба робити?
Я знаю, і зараз ми будемо це робити. Тому давай пішли вже нарешті в це селище. Так, ну що, давай ми зараз підемо, тільки я тут нічого не бачу. На дворі настільки темно, що... А куди я йду? Що там світить? Скоріш всього, що вже сонце зійшло, але... Ну що, давай шукай дорогу, що ти просто так ззаді стоїш?
То я йду за тобою, я не знаю, що тут де знаходиться. Ти дивився карту, не я.
Де ж, як би звідси вилізти з цих дерев?
Я тільки знав, де її можна подивитися, я тобі її
Тому що попереджали, що сюди, в це місце, дуже тяжко буде потрапити. Но не настільки, що тут просто прийдеться повзти. А ні. Зачекайте. Ні, здається, ось і є прохід. Значить, тут недавно хтось був. А ось і вихід. Ну, нарешті ми добрались до цього селища. Це що було? Гаразд.
Ну, нарешті ми сюди добралися.
А, мені якось навіть страшно сюди заходити, знаючи ці легенди, що тут привид оцей гуляє безголовник, чи як там його.
Воно виглядає доволі моторошно. А ще більш моторошно, тому що тут світиться світло.
Ну, але історія настільки заплутана, що не знаю, чи це все правда. Так, нарешті ми добрались до цього села Деревецьке. Так, небо вже синє, тому вже сонце скоро зійде і ми будемо в безпеці. А мені тільки одне цікаво, чому тут є нормальний будинок з ліжком і світлом?
Цікаво, що це за будинок такий? О, доволі цікаво, я щось про цей будинок нічого не читав.
Це ж повністю закинуте село. Ну, гаразд. Надіюсь, що тут... Ти нафіга його достав?
Тут щось є, я його бачу.
Давай сховай. Не треба тут просто так стріляти.
Я тебе пристрелю.
Ти ще на мене не вздумай направити.
Що там? Вилазь.
Ти що там, щось чуєш чи бачиш?
Я, здається, бачив привида. Можливо, там щось є.
Давай сховай, я тобі сказав.
Мені може здалося.
Вже не направляй на мене, взяв і сховав його.
Задовбав вже.
А що треба зробити, щоб зупинити духа і врятувати того селянина? Тому що цей дух доволі небезпечний, я надію, що наше село не постраждає від нього.
Треба спалити тіло, і тоді все закінчиться. Але як завжди, все не зовсім просто, тому може бути що хоч, тому ти жди тут, але краще перевір ці будинки з краю, а я піду всередину села. Візьми пістолет в машині під заднім сидінням, там є ще один з такими патронами, що привиди нічого не зможуть зробити. Тому все, давай, скоро зійдемось. Ну що тут може бути? Звичайна закинута кузня. Недавно я в себе в селі побудував, надіюсь, її не чекає така ж сама участь. Тут хтось є? Ні, просто закинутий будинок. Тільки скільки років воно тут вже це все стоїть? Мене тільки напрягає ось цей будинок. Чого тут темно? Усі будинки абсолютно темні, а тут світиться. Розвалена кузня. Вже навіть травою заросло, все тут розібрали, роздерли. Мені здається, що тут навіть не так його й чіпали, тому що з цією легендою... Тут що там? Ні. Це було в будинку чи... Агов, привиди, ви зі мною не шуткуйте. Городи навіть і травою заросли, все тут просто так заросло, що мені навіть страшно тут просто знаходитись. Надіюсь, з селянином буде все добре. Можливо, це була погана ідея розділитися у цьому селі. Навіть книжка. Це що було? Там хтось є. Тихо, підійдемо туди і... Агов, є хто? Я озброєний. Але це страшно виглядає, тільки там світиться. Надіюсь, селянин в порядку. Можливо, мені вилізти на дах і все там роздивитись краще. Так, сюди головне не зірватись, тому що буде дуже і дуже боляче падати. Я на місці. Нічого собі тут види. Я надіюся, нікого духа не замічу. А ось і це саме дерево, з якою пов'язана ця сама легенда. Так, може якось я бистріше... Ні, бистріше спущусь, то я більш не встану. Я, звичайно, чуть не впав. Оце мені повезло. Я спокійно вийду з цього будинку і пройдусь далі, перевірю усі будинки, можливо, тут ще щось є. Є хто? Ні, нікого немає. Я надіюсь, що це було? Ні, мені здалося. Дарма тільки один раз вистрілив. Голі дерева? Ну, я щось знайоме, але я десь щось чув про нього, про якогось довгого чоловіка. Не знаю, напишіть там в коментарях, що це таке може бути.
Аго. О, звук пішов, надіюсь, що нічого сюди не прилізе. А що це за там за кроки? Чи це якісь... Що це за земля якась дивна? Я знайшов це саме місце. Потрібно тільки зараз мені тут трошки Ні, я тут копати зараз сам не буду, мені краще піти і гукнути селянина. Не хочу, я з Матіос. Так, ну що, як ти думаєш, нам туди варто йти чи не варто, тому що мені, якщо чесно, трошки страшно.
Ой, тобі страшно, то ти уявляєш, як мені. А, ну, то у нас хоча б світло є. О, а що з лампою? Чого вона переклинює? Чого? Дійсно містичне місце. А що тут?
Я навіть не знаю, що там на стіні, я поняття близько не маю.
Що тут на стіні?
Мені дуже цікаво, що тут і чи ми щось зможемо зробити, чи ні.
А, доволі цікаве місце. Ну, що тут пише?
Тому що ця земля, вона, здається, якось дуже... Хватить там цього щось читати, йди сюди краще, світи мені тут, а мені потрібно світло. Ти йдеш чи ні?
О, та йду, йду я, йду вже.
Ну хоч допомагаєш.
Ого, так, зараз, зараз, зачекай, зачекай.
Так, лампа дійсно щось вимахується.
Ого. Ну гаразд, я тоді тобі буду світити, але давай акуратніше, щоб привида не викликати.
Значить, дійсно аномально містичне місце. Що тут робиться, ми не знаємо. Гаразд, дивись, зараз нам потрібно буде лопатами взяти і розкопати цю землю. Ти мене зрозумів? Ти зараз підеш до машини, принесеш мені лопату і, ну, або дві лопати візьмеш, щоб ми копали разом, але в нас тільки одна. Ти взяв другу чи ні?
Ага, ні, ні, я не брав другу, я взяв тільки одну.
Так, тоді, якщо ти не взяв, іди і принеси мені ту одну лопату, а я поки що постою тут, думаю, ніякі привиди не прийдуть. Нам потрібно зараз буде розкопати і спалити рештки. Я думаю, що тут ще якийсь дуже дивний... Цей, дай на мені сюди лампу. Давай. Акуратно, не розбий її. Ось так. Так, ти давай іди за лопатою, а я поставлю лампу і буду розбиратись тут, можливо, ще щось знайду, тому що по легенді тут ще якийсь один із тих камнів є, що я збираю. Надіюся, що все минеться. Ну, земля тут дійсно якась дуже і дуже страшна. Треба буде мені зараз поставити лампу. Так я її сюди обережно поставлю. Так, ну все, світло буде і не треба буде її носити. Так, а ти чого став? Давай іди за лопатою, принось лопату і будемо копати.
Ага, все, я зрозумів. Добре, я зараз максимально швидко біжу за лопатою і ми розкопаємо.
Давай, все, я тебе чекаю тут.
Все, я побіг.
Так, ну що, він вже пішов, а я... Ну, і де він, скільки вже часу пройшло?
О, як?
А, ось і ти.
А, ось де ти.
Нарешті, так, давай лопату мені, або бери і сам копай.
Дивись, я приніс лопату, там була тільки одна. Давай за те, що я її забувся взяти, я розкопаю.
Тому що нам потрібно побистріше це все зробити і забратися звідси, щоби дізнатися, чи все так, як планувалося, чи все вийшло.
Так. Фу, я задихався трошки вже. Ага, якось так. Це сюди.
Давай, поки копаю, я подивлюсь.
Ага.
Ну, сонце все більше і більше сходить, тому привидів
Ого, так. Ну, бачу, то. Ага.
Може і не бути вже тут.
Ось, дивись.
І взагалі ніколи не бути.
Кутяк, я розкопав, можеш глянути.
Тому що там таке? Самому цікаво, що це таке? Там скелети. Зачекайте, там костомахи, паутина. Що це взагалі за місце?
А, та я туди не хочу підходити.
Легенда не бреше. Ти куди?
Мені страшно.
Що ти задумав? Так, давай підійди сюди.
Ні, я відійду. Я краще тут постою, чи можливо.
Ти куди біжиш? Я тебе не зрозумів, ти куди біжиш? Ти куди в ліс побіг ще там темно, привиди можуть бути!
Там щось.
О, блін, селянин, але блін, взяв селянина називається. Агов! Ти де? Ну, гаразд. Агов, ти де?
Кутяк, Кутяк, я тут, я в ямі.
Повернись, іди сюди! Ти куди дівся, алло? Ти де?
Ого, ні, не падай сюди.
А? Що? От тобі треба було полізти сюди, і ми із-за тебе впали в цю яму.
Я не знаю, що це було. Я не винен, мене сюди потягнули.
І звідси вилізти не можемо.
Я взагалі не пам'ятаю, як я сюди міг.
Ти нормальний, ти нащо мене сюди завів?
<laughs> Кутяк, давай ми нормально зараз поговоримо, будь ласка.
О, взяв тебе, називається, більш ніколи не буду нікого брати.
Я нічого не пам'ятаю.
Агов, є хто? Нікого немає точно.
Що відбувається в цьому проклятому місті?
Це село привид, сюди бояться. А це що за прохід?
Будь ласка, тільки не кричи, я не спеціально.
Ну, а тут тупік, тут просто заросло травою. Ми попали, ми через тебе попали, ти це розумієш? І не знаємо, коли ми виліземо. Що ти туди пішов? Давай вилазь і будемо зараз думати, як нам звідси вилізти. Ох, не виходить. І що мені робити? Я в ямі, на дворі сходить сонце, ми повинні закінчити. Це що ще таке? Ого? Це ти безголовник? Чи... Аго, що ти таке? Якщо тобі щось треба, ми тут нічого не брали, ми нічого не робили в цьому селі, ми просто приїхали сюди з другом подивитися, що да як перевірити. Що? Зачекайте. Ні, мені це здається. А де дівся селянин? Він був зі мною, він не вилазив. Мені здається, я здогадаюсь. Здогадуюсь, я вже не можу говорити нормально. Ти перетворився в нього, і ти мене сюди завів. Що тобі потрібно? А! Ну, що було? Мене виробив якийсь привид. Чому я зразу не додумався так вилізти? На дворі вже десь біля 2 чи 3 дня. А я тільки виліз, селянина ніде немає. І я, здається, здогадався, того селянина й не було, мене привид сюди завів, щоб знищити мене, тому що для нього я є повна загроза. Мені... Це що таке? Невже легенда не брехала і тут є камінь? Тільки я не знаю, що це за камінь. Так давай його потягну. Ну ж бо... Ну, а що відбувається? Ні. Це якась пастка чи що? Тихо, заспокойся. Ні!